Пам'ять про загиблих воїнів. Сьогодні в Черкасах вшанували воїнів-афганців. Саме двадцять п'ятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року радянські війська увійшли в Афганістан. Упродовж трьох тисяч трьохсот сорока днів афганської війни загинуло близько п'ятнадцяти тисяч радянських воїнів, тридцять п'ять тисяч були поранені, шістдесят вважаються зниклими безвісти або такими, які потрапили в полон. В Черкасах цю дату відзначили покладанням квітів до пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам. Вшанувати пам'ять загиблих та пригадати жахливі події афганської війни прийшли представники спілки ветеранів Афганістану, родичі учасників бойових дій і тих, хто загинув на цій війні, а також чиновники.
Мы с вами хорошо знаем, что сегодня пока и государство, и общество по достоинству не оценило значимости подвига воинов-афганцев.
чотирнадцять тисяч чотириста п'ятдесят три чоловіка так і не повернулися з тієї далекої війни. Тут, на цьому святому місці, де ми сьогодні зібралися, також викопано сто дві, е, фамілії наших бойових друзів.
Потому учасники заходу відвідали кладовище, на якому поховані загиблі афганці, і пом'янули загиблих.